Е, хотів би сказати, що, напевно, е, дуже е, добрий час у нас зараз тут. Тут і зараз. Тут, коли ми можемо бути присутніми в домі Господньому. Амінь. Е, чому про це кажу? Бо зараз навіть в Україні багато церков не можуть збиратись. В Україні я кажу про окуповані території. Е, не часто ми е, кажемо, е, чи це зручно розмовляти про це, але е, на окупованих територіях сьогодні брати і сестри, які не можуть збиратись в домах молитви. У багатьох вже забрали дома молитви. Е, в моєму е, місті, в Луганську, нашу церкву, наш дім молитви забрали. Е, зробили там штаб окупаційний. І церква збирається потайки, бо вона поза законом. І це також наслідки російської агресії. Тож, е, дуже прошу вас, коли е, згадуєте у молитвах е, все, що зараз відбувається, згадуйте також братів та сестер, які зараз на окупаційних територіях, бо їм також сьогодні нелегко. А ми, в нас є загроза, але сьогодні ми можемо бути присутніми в Домі Господньому. І це велика благодать, я так вважаю. Добре. Е, декілька роздумів хотів би сьогодні поділитися з вами е, на рахунок того, е, які труднощі сьогодні проходять християни взагалі, або люди, е, з якими труднощами е, стикаються, і як взагалі труднощі вони, ну, яке місце вони займають в житті християн. Е, багато чую останнім часом, багато чую різних думок е, з приводу того, які, е, трудно, яке місце займають труднощі в житті християнина. Е, багато різних, е, багато різних е, мнень, як це сказати? Думок. Да? Думок? Добре. Одні кажуть, що труднощі е, в житті християнина мають бути завжди, і це якби от, це твій шлях. Труднощі – це твій шлях. Якщо ти християнин, ти йдеш за Христом, значить труднощі – це твій шлях, і, і ти змирись з цим, і йди цим шляхом. Інші, е, в іншу сторону, е, кажуть, що якщо ти християнин, ніяких труднощів в житті вже немає, це тільки ти йдеш шляхом процвітання і ти просто будеш мати успіх у всьому. А, то До чого ж прийти? Про що ж, про що ж ми маємо думати, коли ми е, стикаємось з труднощами в нашому житті? Яке місце вони займають? Чи мають бути взагалі ці труднощі? Чи вони обов'язкові? І що робити взагалі християнину, коли він проходить через якісь такі моменти у своєму житті? Як їх сприймати? Е, що з цим робити? Е, напевно, я не буду е, широко розкривати цю тему, бо вона дуже-дуже-дуже обширна. Е, я хочу, щоб ми на один текст сьогодні подивились е, в житті Ісуса і його учнів, що там трапилось і як хто на це реагував. І тільки по цьому тексту ми сьогодні е, трошки е, пройдемось в темі труднощів. Тож я хочу, щоб ми сьогодні з вами прочитали уривок від Євангелія від Марка, четверту главу, з тридцять п'ятого вірша. Ісус, коли ходив е, по землі, в нього вже були учні, вони називали його вчителем, е, і е, частина його учнів були рибалки. Я розказую для тих, хто е, ну, не, не дуже розуміє, про що ми зараз будемо читати. Е, і одного разу Ісус каже їм, давайте перепливемо, перепливемо на іншу сторону озера. Це було дуже велике озеро, тож вони сіли в лодку і поплили. І сказав він до них до того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік. І лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялася ось буря велика, а хвилі вливалися у човен, аж човен водою вже був переповнився. А він, Ісус, спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чи чому віри не маєте?» А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» Ось такий уривок, в який потрапляє Ісус з його учнями.
Хотів би е, зауважити, по-перше, е, що оцей шторм, да, ну, перше, що хочеться сказати, що в оцей шторм, в який вони попадають з Ісусом, е, це не тому, що вони вирішили, да, самі пливсти кудись. Це не тому, що вони зробили щось неправильно. Ісус каже, давайте переплиньмо на іншу сторону берега. Вони сідають і попадають в шторм. Перше, що хочеться сказати, дорогі друзі, не завжди е, труднощі чи шторми в нашому житті – це результат наших гріхів. Чи ти зробив щось неправильно, тому в тебе труднощі. Е, тут ситуація в тому, що Ісус каже, іди туди, це твій шлях, вони йдуть цим шляхом і вони попадають в шторм. Е, то, що ми діти Божі, не страхує нас від труднощів. Хоча іноді нам здається, що ну, цей шлях не для нас. Я йду за Христом і все має бути прекрасно. Іноді трапляється, що нам треба пройти через, через деякі шторми чи бурі в нашому житті. Давайте тепер подивимось на те, як реагують учні на, на те, в що вони потрапляють. Да? Це якби і реакція наша на деякі моменти, які трапляються в нашому житті. Коли труднощі трапляються в нашому житті, що, яка перша реакція? Одна із перших реакцій, яка е, тут у учнів була, наскільки я можу бачити, це ж страх. Коли ми потрапляємо е, в деякі тяжкі обставини в нашому житті, деяка нормальна реакція в нашому житті – це є страх. І для людей, для нас, як для людей, це нормаль, нормальна реакція. Е, страх, він е, також може в вигляді переживань. Е, страх за що завгодно, да? Сьогодні ми можемо боятися за наше життя, сьогодні ми можемо боятися за життя наших близьких, сьогодні ми можемо боятися за наше майбутнє, що нас чекає, чи ми будемо нормально заробляти, чи в нас буде дом, чи в нас буде сім'я, чи в нас будуть діти, чи в нас будуть батьки. Сьогодні багато ситуацій в нашому житті трапляються, коли це є приводом для наших переживань, це є приводом для наших страхів. І це реакція нормальна людська на труднощі.
Е, я так думаю, що у учнів також на шторм була така реакція. Вони знали, до чого це може призвести. Е, ще одна реакція людей е, на труднощі – це як результат страху, це паніка. Зустріка-, зустрічались ви з таким явищем в своєму житті? Ні. <laughs> Е, знаєте, я пам'ятаю двадцять четверте лютого. Е, я пам'ятаю свій стан. І, можливо, е, зовнішній я виглядав, ну, більш-менш стримано, але, е, ну, ду-, дишати було важко. Е, і це було, е, якби так, хвилями, знаєте. Е, паніка – це такий стан, е, який призводить нас до необдуманих рішень. Е, паніка – це такий страх, ко-, е, в якому ти не знаєш, за що вхопитись і що зараз робити. Але ві-, але може і паралізувати. Е, це ще один приклад того, що може бути, да, коли ми страпля-, тра-, з нами трапляються якісь труднощі або якісь невзгоди. Ще одна реакція людей на труднощі – це е, м, претензії до когось. Це зробити когось винним. Траплялось у вас колись таке? Коли щось в житті йде не так, ми зразу шукаємо винних. Хто ж тут винний в цьому, в цій ситуації? І, е, скоріш за все, це не я. Скоріш за все, це хтось е, поруч або не поруч. Ми дуже схильні, дорогі друзі, шукати винних в своїх проблемах, в своїх труднощах. І це дуже гарно улавлюють засоби масової інформації, особливо до війни, якщо пам'ятаєте, якщо щось погано в країні, то нам зразу казали, хто в цьому винен. І ми там розказували, то попередники, а то ще хтось, а то ще хтось. Ми дуже схильні до того, щоб в наших труднощах шукати когось винним. Ще один із моментів, який був тут у учнів, е- висування претензій Богу. Е- люди, ми такі створіння, що Ми винних можемо знайти не тільки поруч, а й зробити винним самого Бога в тому, що происходить зараз в нашому житті. І учні так і зробили. Вони дивляться на те, що Ісус спить в човні, і вони кажуть йому, учні кажуть Богу, увага, учні кажуть всемогутньому Богу. Воно, вони кажуть йому, чи тобі байдуже, що тут з нами коїться? Чи тобі байдуже? Чи тобі діла нема до того, що зараз зі мною трапилось? На жаль, трапляються такі ситуації в нашому житті, дорогі друзі, коли в наших труднощах ми висуваємо претензії самому Богу і задаємо схожі питання. Чи тобі байдуже? Ми розглянули тут тільки декілька реакцій, в які, які можуть бути, коли ми впадаємо в якісь труднощі. Їх набагато більше. Е, їх набагато більше. Але деякі з них ми розглянули, і я далі хочу, щоб ми подивились на те, що в цій ситуації робить Ісус. Да? По-перше, Він сказав їм переплисти. Да? Це, ну, я вважаю, е, якщо Ісус сказав переплисти на той берег і ліг спати, то я так вважаю, що це не просто так. Е, не просто так е, Він так сказав, ми перепливемо туди, а потім Він рішив уснути. Я вважаю, що якщо він, Ісус каже, зроби це, а потім щось робить сам, то це його план. І в даному випадку, випадку він каже, давайте перепливемо, і він ліг спати в той час, коли почалась буря. Коли учні його будять, Ісус встає і що робить? Що, по-перше, він робить? Він встає і показує свою могутність, да? Він показує свою славу. Він встає і забороняє вітру, шторму і всьому, що пугало учнів, і в чому, е, е, в чому в, в них була проблема. Да? Він устраняє цю проблему. Друге, що він робить, він звертається до учнів і що він їм каже? Що з вами? Чи не маєте віри?
Ем, реакція учнів, е, вона, ем, ну, Ісус, як мені здається тут, Він назустріч висуває їм претензію. Вони, вони питають його, де ж ти, Боже? А він питає, а що з вами не так? Де віра ваша? Те, що ви зараз робите, те, що ви зараз робили, не так ви мали реагувати. Він не промовчав, він не просто шторм усмирив і сказав, ну, бачите, от я так можу. Він питає у них, а що ж ви думали? Що ж ви робили? Про що ви думали? На що погляд ваш був зосереджений? Така реакція Ісуса була в цьому моменті. Отже, е- дивлячись на цей уривок і розглядаючи своє життя, і розглядаючи труднощі у своєму житті, є декілька моментів, е- чого хоче Ісус. Ви розумієте, на цю історію ми можемо дивитися е, різними очима, як і на любу ситуацію в нашому житті. Ми можемо дивитися е, своїми очима людськими, да, і бачити що? Ми можемо бачити човен, сплячого Ісуса, шторм. І уявляти собі. Багато чого уявляти. Але є історія, ця та ж сама. І Ісус на цю історію, Він дивиться зовсім по-іншому. Ми людськими очима на свої труднощі можемо дивитися по-своєму, по своїй логіки, по своєму досвіду, по всьому, що ми там знаємо собі. Але Ісус, Він дивиться на цю ситуацію по-своєму, своїми очима. Він знає, для чого ця ситуація в його житті, в житті учнів є. Він знає це. Це його план. Тож, в його плані є якісь цілі, до чого він веде це. І в наших труднощах також є цілі Христа, цілі Бога, до яких Він хоче призвести нас. Трошки ви розумієте, ну, про що я? Це добре. Е, тож, декілька моментів, що ж від нас хоче Ісус, який же Його план.
Перше, Ісус хоче, щоб ми пізнавали Його. Не просто знали, що Він всемогутній, що Він може все, що Він все контролює в моєму житті. Ми можемо повторювати це, повторювати і повторювати. Деякі з дитинства знають це і повторюють це, це як з казочки вже, знаєте. Ми можемо це повторювати в своєму житті безліч разів. Але якщо ми не проходимо крізь шторм в своєму житті, ми ніколи не відчуємо, ми ніколи не пізнаємо насправді, що ж таке всемогутність, що, що ж таке Божий контроль в нашому житті. Тому один із моментів, коли ми проходимо труднощі в нашому житті, це для того, щоб ми зрозуміли, не просто знали, а зрозуміли, хто є насправді Господь. Наскільки Він всемогутній, наскільки Він може виходити із таких ситуацій, які ми навіть представити не можемо собі. Друге, Ісус хоче прославлятися в нашому житті, дорогі друзі. Ісус хоче, щоб ім'я Його в нашому житті славилось. І це одна із наших цілей як християн також, чи не так? Ісус хоче, щоб ім'я Його славилося в нашому житті. Тому іноді, коли ми проходимо труднощі, якщо зараз ми будемо дивитись на них, ми не будемо бачити нічого. Коли ми будемо дивитися на них, як на можливість того, що Бог буде прославлений через ці труднощі, ми будемо по-іншому дивитися на них. Ми будемо по-іншому сприймати труднощі в нашому житті, коли ми будемо розуміти, що одна з цілей цих труднощів для того, щоб Христос насправді був прославлений, прославлений, прославлений в нашому житті. Насправді, щоб люди побачили Його велич, Його всемогутність. Згадайте трьох друзів Сідраха, Місаха і Авденаго, яких кинули в піч, тому що вони не хотіли поклонятися ідолам. Що, що трапилось? Коли вони були в печі, в цих труднощах, в, в, в цьому всьому, через що вони проходили, Навуходоносор побачив четвертого. Що це? Як не прояв Божої слави, як не то, що мають бачити люди в нашому житті. Але через труднощі, деякі труднощі, які ми проходимо в нашому житті.
Третє, що хоче Ісус від нас, коли ми проходимо випробовування чи труднощі, і Він каже це учням, Він питає, де ваша віра? Де ваша віра? Як мені здається, дорогі друзі, віра, вона... Ну, як, як можна отримати віру? От як можна отримати віру? Я, я от вважаю, що це не може бути так, що оп, в тебе є віра повна така. І все, ти пішов гори передвигати. Е, віра і здобуття цієї віри – це процес. Це процес пізнання Бога. В процесі, поки ми пізнаємо насправді Бога, наша віра, вона зростає. Наша віра, вона зростає. І один із моментів, для чого нам треба труднощі, щоб наша віра зростала. Щоб ми, е, розуміючи ті моменти, які були раніше в нашому житті, через що проводив нас Господь, трапляючись, е, е, про, проходивши якісь труднощі сьогодні, щоб ми, згадуючи це, мали віру, мали розуміння, що Бог, Він не залишить, що Бог, Він поруч, що Бог, Він все контролює. Дорогі друзі, ми як християни, ми можемо по-різному реагувати на труднощі в нашому житті. І якщо ми реагуємо по-людськи, по тому, як ми звикли реагувати, якщо ми дивимося на труднощі просто як на якийсь шлях, який треба пройти, або будь-як ще, ми просто будемо терпіти труднощі в своєму житті. Якщо, проходячи через, через шторми чи бурі в нашому житті, ми розуміємо цілі, цілі Божі, ми розуміємо, що хоче Ісус, то в цих труднощах ми будемо приближатись до Нього. І я хочу спитати вас, а що краще, приближатись до Христа, пізнавати Його, чи жити просто таким безтурботним життям? Що б вибрали ви?
Що б вибрали ви? Подумайте про це, бо я почав думати над цим, і в мене з'явились деякі підпитання до самого себе. А що ж виберу я? Бо ми сьогодні кажемо про те, які плюси того, що ми проходимо труднощі з Богом, але в деяких ситуаціях я краще виберу спокій для себе. Я краще виберу безтурботне життя. І, можливо, і Бог мені тоді вже не потрібен, коли все класно. Хочу, щоб ми прочитали ще один уривок. Всі ми його прекрасно знаємо, і не тільки ми. Весь, весь світ, я не знаю, як весь світ, в Україні багато хто е, завжди згадує цей уривок, коли щось погане трапляється. Павло пише до римлян: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе помагає, допомагає на добре. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами». Не прибирай, будь ласка. Багато хто сьогодні в світі, ну знаєте, да? Якщо щось погане трапляється, це на добро, це все на добро. Не все на добро. На добро, коли Ісус в човні. Коли Ісус з тобою в човні. Люблячим Бога, все на добро. Для чого? Що далі написано? Для чого на добро? Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до Сина Його. Ось воно що. От наші труднощі, вони ж для того, щоб ми стали подібні на Нього. І воно на добро в нашому житті не просто так. І добро в нашому житті – це не закінчення шторму, як нам здається. А добро в нашому житті – це щоб були подібні до образу Сина Його. От що насправді добро в нашому житті, дорогі друзі. Сьогодні, коли ми проходимо крізь труднощі, і іноді забуваємо про те, хто ми є, про те, для чого ми покликані. Іноді ми, ми навіть забуваємо, що Христос, Він в нашому човні. Він тут. Він не може потонути, коли Христос поруч, навіть якщо ми думаємо, що Він спить.
Іноді ми проходимо труднощі і не розуміємо, для чого це, бо ми люди, бо ми не можемо розуміти всього. Але сьогодні і Христос, Він в нашому човні. І сьогодні в Нього є свої цілі для цього шторму в твоєму житті. В Нього є свої цілі, і ці цілі, вони на добро. Вони не для того, щоб ти страждав постійно. Також хочу звернутися сьогодні для тих людей, е- які сьогодні переживають труднощі, але ти не впевнений, що Христос в твоєму човні. Можливо, ти навіть не знаєш про Нього сьогодні. Тоді ти приречений на те, що твої труднощі так і лишаться твоїми труднощами. Ти просто будеш переживати їх і будеш казати, це, це таке життя. Це так просто має бути, бо без них куди, без цих труднощів. В тебе немає надії сьогодні. Якщо ти сьогодні переживаєш труднощі, то я хочу сказати тобі сьогодні, що Христос прийшов в цей світ заради того, щоб спасти тебе. Він помер за тебе, і Він воскрес. І сьогодні Він живий, і сьогодні Він може твої труднощі перетворити на добро. Далі, я не знаю, ми будемо, можливо, співати, і якщо хтось хоче звернутися до Бога в молитві і попросити Його війти в цей човен, ви можете вийти сюди, ми будемо молитися за вас. Можливо, такого моменту в вашому житті більше не буде. Е, я хочу сказати, дорогі друзі, я закликаю нас на ті моменти в нашому житті, які ми проходимо, дивитися на них очима Божими, дивитися на них так, як би Христос на них дивився. Дивитися на них і питати себе, а що Ісус хоче від, від мене в цій ситуації? І хай Господь нам допоможе в цьому. Амінь.